Нами із Луцька на скайп-зв'язку є моя колега Ірина Кудря, журналістка 12 каналу. Розпитаємо у неї про ситуацію станом на тепер. Пані Ірино, вітаю вас. Дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру.
Дякую, вітання Львову з Луцька. Зараз я стою саме на цій вулиці, куди вранці якраз впали уламки шахеда. Ось цей будинок, він позаду нас, це один із головних таких проспектів нашого міста. Вже бачимо, що транспорт нині працює безперебійно, пустили тролейбуси і маршрутки близько обіду. Але усе сталося близько 8:30. Знаємо, що це п'ятипід'їзний будинок 1975 року, хрущівка, зруйнований третій середній під'їзд. І стоячи тут до вас, готуючись до включення, я бачу, що людей пустили всередину забирати свої речі. Навіть от я заглядала у вікна, люди заходять і забирають те, що можуть ще забрати. Ті, кого відселили, нині мають нагоду проживати або ж там, де мають у родичів, або в тимчасовому житлі, яке надала міська рада. Їм обіцяють повернути кошти і компенсувати за все, що вони втратили. Яким методом? Або ж придбавши щось, і їм повернеться згідно чеку, або через допомогу, яку сьогодні обіцяє влада через Дію. Загалом щодо стану постраждалих, троє із них перебувають в обласній лікарні, двоє у міській лікарні. Тобто це те, що ми знаємо, одна людина загинула. Були серед чуток у місті, що це водій тролейбуса, але це не підтвердилося. Окрім цього об'єкту інфраструктури, ось цього будинку є ще один будинок поруч з об'єктом критичної інфраструктури, який, на жаль, теж зруйнований. Однак найбільша увага прикута саме до цього будинку. На першому поверсі повністю зруйнований магазин. Я теж дивлюся, що всі продукти, все відкрито. Туди, на жаль, не пускають ближче підійти, аби вам показати, тому що зараз там, як пояснив мені поліцейський, триває операція для збору доказів, оскільки це місце вчинення кримінального правопорушення саме ворогом-агресором, країною-терористом, яка вчинила сьогодні замах на Україну. Ну і загалом, то щодо ще цього будинку, то не тільки цей будинок постраждав. Тобто я зараз вам так повернуся, люди зараз навпроти хвилею вибуховою було вибито багато вікон, і ось позаду мене ви бачите, так, ось люди ремонтують свої домівки, вони десь там і забивають, стоячи на драбині, свої вікна плівкою, обробляють те, щоб можна було хоча б якось переночувати. Цей будинок навпроти теж дуже постраждав. Загалом 9 під'їздів ми нарахували з колегами, тому що рахували саме ті під'їзди, які тут пошкоджені, 5, і навпроти в цьому будинку. Надіємося, якомога швидше буде все гаразд у їхніх домівках. Ви сказали про те, що немає електропостачання і водопостачання. Станом на зараз частина міста знеструмлена, але в більшій частині є вже електрика і вода. Тобто ще трішки і буде подано і водопостачання, і електрика по всій території міста. Все залежить від того, як розміщена от саме критична інфраструктура, як працюють підстанції. Тому що ворог саме поцілив не тільки сюди, але й саме в критичну інфраструктуру, і з цим пов'язані от перебої. І знаю, що зараз тут неподалік перебуває і луцький міський голова, тому що теж впізнала його навпроти. Знаю, що він спілкується з людьми, з мешканцями. Позаду був волонтерський такий пункт, де люди могли випити води, зарядити телефони, а також надати свої дані щодо пошкодженого майна, яке вони сьогодні, на жаль, втратили. Ну, ось така ситуація.
Пані Ірино, ми бачимо чітко, що це житловий будинок, тобто це не якийсь військовий об'єкт, це просто будівля, де зранку просто-напросто снідали люди. Чи відомо вже, чим влучили, якщо ми можемо про це говорити, це ракета, це шахед, що це є?
За тією інформацією, яку сьогодні давала і Служба безпеки України, і обласна прокуратура, тобто це є уламки ворожого безпілотника. І коли ми спілкувалися вранці з людьми, записуючи їхні інтерв'ю, вони безпосередньо казали, що бачили, як летів шахед, уламки якого впали на п'ятий поверх. Тобто саме ось зверху зараз закривають там частину цього п'ятого поверху, куди якраз влучили ось ці уламки. Тобто все-таки це є шахед за ту інформацію, яку ми маємо.
Як іде процес ліквідації наслідків? На місці події, я так розумію, зараз перебувають усі служби, усі задіяні, так?
Вже насправді всі машини, ось такі великі машини ДСНСники, вони поїхали. Тобто тут були і крани, і пожежні, зранку кільканадцять швидких було. Уже зараз, те, що я бачу, то просто хлопці ДСНСники наверху розбирають завали і накривають чорною плівкою сам верхній п'ятий поверх. Це те, що я бачу. Ну і те, що було в дворі, то вони розгорнули свої такі намети допомоги. І зараз поліцейські оточили усе фішками і кажуть, що триває спецоперація, наскільки я розумію, все ж таки зібрати максимальну кількість доказів, аби довести, що це був реально теракт щодо мирного населення, як ви сказали, яке вранці готувалося до роботи, тому що це була 8:30. Усі були вдома і ніхто в укриття не пішов, на жаль.
І дозвольте ще, будь ласка, особисте таке питання, як люди, які зараз настрої в людей? Ми розуміємо, що не добрий день, не добрий ранок, але все-таки, як тримається Луцьк?
Ви знаєте, ми поверталися от з дитиною, їхали автівкою через все місто. Я хочу сказати, що місто ніби так реабілітується. Тут люди от так гуртом стали забивати ті вікна плівкою, вони позбирали усе буквально скло, яке сьогодні лежало скрізь. Виставив у вікнах ікони, що було для мене таким, знаєте, кадром дня. Я маю це фото, де були в вікнах ікони. І насправді от місто відновило рух, і все курсує і рухається. Тобто всі намагаються долати всі негаразди, які є разом і спільно. І мені здається, навіть те, що люди не всі обрали жити в тимчасовому житлі, я думаю, родичі, близькі, знайомі забрали тих, хто сьогодні не буде ночувати в цих домівках. Мені здається, що так от гуртом і реально перемогти ось той біль, який є сьогодні в кожного і по всіх 15 регіонах, куди влучали в цій масованій атаці, яка була.
Ну, дозвольте сказати, що Львів серцем точно з вами, і ми передаємо вам силу і підтримку. І на завершення, ви точно бачили, ви точно знаєте про те, що з'явилося повідомлення, що на кордоні Білорусь-Україна скупчуються війська. Ми обов'язково у сьогоднішньому етері про це будемо говорити детальніше, але все-таки Луцьк зовсім близько. Що про це говорять безпосередньо у вас в місті, що говорять колеги-журналісти ваші?
Це було 5, то я ще з ними тут в цьому. Мама приїхала з роботи, мами був такий стрес, собі не передати. Тато ТРО до Волині.
Ми маємо, я так розумію, проблеми зі зв'язком. Пані Ірино, я вам дуже дякую, що ви вийшли з нами на зв'язок. Дякую за оперативне включення, тому що це включення справді було дуже оперативне.